Північно-західна сторона площа Ринок. Глінтвейн, гарячий шоколад, пампушки, гарячий шоколад, бехерова, пунш,
Магазинчики возле площади Рынок через 5
гарячий медовий напиток, картопля фрі, сосиски, ковбаски, шоколад, випічка, королівська медовуха. І знову ковбаски львівські. Амфітрита на те все дивиться. Грибна юшка, трав'яний чай, медовуха, пампушки, сливівка, смородинової пристрасті.
Ще вам дати? Пробуйте.
<laughs> Нічого. Голуби теж підбирають смаколики. Все апетитно, смачно пахне. Гормон щастя. Ого. Ого. У хлопця одна гадка, а у дівчинки 10. Медовуха, хренівка, тернівка, калганівка. Клас. Пельмені, вареники, ковбаска, фрі. Смачного. Вот так у нас.